Вітаємо! Сьогодні розповідаємо вам, як можна швидко приготувати чай детокс з продуктів Nature Sunshine Products. Вчора племінник поскаржився на перші ознаки харчового отруєння. Зазвичай ми в таких випадках використовуємо, звісно, хлорофіл NSP. Але якраз вчора він у нас закінчився, новий ми ще не встигли придбати, і ми стали дивитися, чим можна його замінити. В домі у нас виявився Е-чай. Це набір трав, який покращує відтік лімфи і жовчі, а тому має потужний саме детоксикаційний ефект. І, звісно, По д'Арко. Це продукт, який рослина, яка пригнічує ріст бактерій, вірусів, інших всіляких патогенів, тому здійснює таку універсальну антивірусну, антибактеріальну дію. Для того, щоб зробити саме чай лікувальний, ми взяли дві капсули По д'Арко, дві капсули Е-чая, тепленьку водичку, ну, водичку стільки, скільки дитина може випити. І просто відкрили це, саме щоб пришвидшити дію цього напою. Можна просто капсулу випити. Але якщо ви хочете швидкий ефект, тобто, якщо розкрити капсули, ми хвилин 15 заощадимо таким чином, як мінімум хвилин 15. От. Просто це розмішуємо. Звісно, треба буде потерпіти і випити це все. Але треба зазначити, що не просто так саме ці продукти, чай і По д'Арко, полюбляють для виготовлення чаю, напою. Чому? Тому що вони мають достатньо нейтральний смак і, в принципі, такий напій, чай, може пити навіть дитинка дошкільного віку. Особливо, якщо, ну, додати, ну, можливо, якийсь там компотик зробити і туди додати, якщо треба покращити смак. Ось таки робимо чайок і його випиваємо. І все. Племінник сказав, що досить швидко все це ознаки отруєння в нього пройшли. І, в принципі, ми завдяки тому, що продукти у нас саме стояли в домі, і ми відреагували при найперших ознаках, нам вдалося прибрати ці симптоми відразу, і у нього отруєння взагалі не розвинулося. Тому Ми хочемо сказати як висновок наступне. Ці продукти корисні тим, що вони абсолютно безпечні для людини будь-якого віку і для діток також. І ці продукти достатньо швидко діють, але для цього їх треба мати в домі. Тобто треба слідкувати, щоб в домі завжди був якийсь продукт, детоксикант, тому що такі моменти, як отруєння або там, вірус якийсь підхопили, да? Або там понюхали чогось неправильного, випили чогось неправильного. Такі моменти можуть трапитися в будь-який момент, і краще мати завжди щось в домі. Будьте здорові, до наступних зустрічей!